Всім привіт! Ми з вами вже багато страв приготували. Такі як масаман карі, фалафель, тандурі махі, дофінуа і багато інших. Але ми забули про нашу рідну українську кухню. Тому пропоную в цій рубриці пройтись по кожній області і приготувати з кожної області по одній страві. Я розумію, в деяких областях є три-чотири страви, якими вони пишаються. Ми виберемо щось одне, можливо, ви мені в коментарях допоможете. І ми з вами потрохи-потрохи покажемо, як готують ті або інші страви. Можливо, десь я буду помилятись, ви сильно там не критикуйте, тому що я всю інформацію беру з інтернету, дивлюсь багато сайтів і вже обираю той, який виглядає найбільш правдоподібним, і вже готую з нього ті рецепти, які ми з вами знімаємо, бачимо, дивимось. Сьогодні пропоную вам почати з Харківщини. Дуже багато років жив на Харківщині, але жодного разу не готував і не їв гречаники. Можна було б приготувати слобожанський борщ, в нього дуже дивне, дуже дивний рецепт, але я думаю, ми ще до цього повернемось і обов'язково приготуємо. Що ж, розпочнемо готувати наші гречаники. Для цього нам знадобиться гречка відварена двісті п'ятдесят — триста грам, фарш десь приблизно пів кіло, цибуля дві штуки, помідори десь грам триста, дві морквини і соєвий соус. Можна без нього, але я вирішив трохи поекспериментувати і будемо готувати з соєвим соусом. Потім паприка. Можна брати паприку копчену, тоді буде смак більш, більш насичений. Сіль, перець по смаку. Що ж, поїхали. Для початку замішати гречку з фаршем ми завжди встигнемо, тому пропоную розпочати спочатку з нашої засмажки. Для нашої засмажки цибулю нарізаємо тоненькими кубиками, маленькими. І так, цибульку порізали. <clears throat> Далі її потрібно довести до золотистості. Для цього вмикаємо плиту, розігріваємо сковороду. Взяли окрему ємкість і натираємо нашу морквинку.
Сковорода в нас розігрілась, закидаємо нашу цибульку. Так, цибульку нашу підрум'янили, подивіться. Така трохи золотиста стала, закидаємо сюди моркву. Морквочку закинули і все це добре замішали, розподілили. За смаком, за бажанням трохи посолили і трохи перчику додати. Так, поки в нас дожарюється <clears throat> наша засмажка, беремо окрему ємкість для змішування всього цього. Ємкість підготували, сюди наш фаршик і сюди ж висипаємо нашу гречку. Гречку засипали і все добряче замішали. Так, поки замішуємо, сюди додаємо одну-дві столових ложки соєвого соусу. Я додам одну, тому що там ми солимо, тут ще трошки підсолимо, багато не хочу. До речі, <clears throat> дещо забув, сюди ще додаємо одне яйце. І не забуваємо про наш, про нашу засмажку, помішуємо, щоб нічого не згоріло. Подивіться, яке воно гарне вже. Але ще трохи потрібно буде потримати його тут. Принесли яєчко, вбили яєчко і замішуємо. Висипаємо сюди нашу засмажку. Висипали і замішали. <clears throat> Масло розігрілось, формуємо котлетки. Розмір без різниці який. І смажимо до золотистої скорінки з обох сторін. Так, гречаники обсмажили з обох сторін і перекладаємо в нашу ємкість для запікання. Ми наші гречаники поки відкладаємо в сторону, будемо готувати томатний соус. Для цього беремо блендер. Взяли блендер, нарізаємо сюди цибульку, морквинку і помідорки.
І добре все це перебиваємо в однорідну масу. Соус наш добряче збили і виливаємо все в сковороду. Замішуємо і чекаємо, поки прогріється. Як тільки почне бурлити, підкипати, одразу виключаємо і заливаємо наші гречаники. Сюди перцю додали, трохи солі додали. І щоб не було прям таким кислим, трохи цукру додайте. Все, наш соус підкипів, вимикаємо його і заливаємо наші гречаники. Залили наші гречаники, взяли фольгу і добре все запечатали. Запечатали. Тепер в духовку сто вісім на сто вісімдесят градусів десь на тридцять хвилиночок. Після цього фольгу знімаємо і ще на п'ятнадцять хвилиночок е, залишаємо, щоб покрилось трохи корочкою. п'ять хвилин пройшло, наші гречаники готові. Виглядають дуже апетитно. Зараз будемо пробувати, як воно на смак. На смак, як звичайні тефтелі. Яскраво вираженого смаку гречки немає, але є яскраво виражений смак м'яса. І це дуже добре. Мені подобається. Ви приготуйте, теж спробуйте. Ті, хто з Харкова, напишіть, чи готували ви таке, чи куштували ви колись таке. Всім смачного, бувайте!